Псалом 94. Пісня хвали Давида. Ідемо, радісно заспіваємо Господу, будемо вигукувати Богові, нашому Спасителеві. Поспішимо стати в Його присутності з хвалою і радісно заспіваємо Йому псалми. Адже Господь – величний Бог, Він великий цар над усіма богами, у Його руці кінці землі, Йому належать вершини гір, і море Його, Він його створив, і суходіл створили його руки.
И.
Підемо, поклонимося і припадемо перед Ним. Будемо голосити перед Господом, який нас створив. Адже Він є наш Бог, ми – Його народ, частина Його отари, вівці під Його рукою. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як під час нарікання в день випробування в пустелі, де спокушали ваші батьки. Вони випробували і побачили мої діла. 40 років я був спокушуваний тим родом, тож сказав, постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не війдуть до мого відпочинку.